Вітаю на каналі Зрозуміла історія. Починаємо з доброї справи, підписки на мій канал, ставте, будь ласка, лайки, залишайте коментарі. Так я побачу, що роблю дійсно корисну для вас справу і щиро і безмежно дякую вам за вашу підтримку. Сьогодні говоримо про революції, що охопили Європу у тисяча вісімсот сорок восьмому — тисяча вісімсот сорок дев'ятому роках. Ці події отримали назву Весни народів і охопили більшість європейських країн. В ході цих революцій люди знову виступили проти старих порядків і боролися за демократію, покращення становища робітників, вели національно-визвольні війни. В другій половині сорокових років дев'ятнадцятого століття у Франції спостерігається соціально-економічна криза, зростання цін, закриваються заводи і фабрики, зростає безробіття, збільшується злочинність. До того ж, виборчих прав вимагала середня і дрібна буржуазія. Однак влада категорично відмовляла в розширенні виборчих прав і не справлялася з вирішенням проблем соціально-економічного життя. Прихильники змін і реформ активно розповсюджували свої ідеї, в тому числі проводячи так звані бенкети реформаторів. Однак влада забороняє і їх, і це провокує у лютому тисяча вісімсот сорок восьмого року початок революції. Починаються масштабні сутички з поліцією на вулицях Парижа. Луї Філіп був в цих умовах змушений зректися влади. Повстанці захопили палату депутатів і добилися створення тимчасового уряду, а також проголошення Другої республіки у лютому тисяча вісімсот сорок восьмого року. Тимчасовий уряд тим часом скасовує дворянські титули і надає свободу друку, політичних зборів, запроваджує загальне виборче право для чоловіків. Скликані установчі збори мали проголосити Конституцію. Для забезпечення людей заробітком створюються так звані національні майстерні. Однак вони були збитковими для держави і влада їх досить швидко закриває. Це провокує у червні тисяча вісімсот сорок восьмого року повстання робітників, яке, однак, було жорстоко придушено воєнним міністром Луї Каваньяком. Влада в цей момент обмежує політичну діяльність, переслідує і карає усіх учасників робітничого повстання. У листопаді тисяча вісімсот сорок восьмого року установчі збори проголосили Конституцію Другої Республіки, в якій було запроваджено посаду президента, який мав широкі повноваження та очолював виконавчу владу. Також було створено національні збори, які мали законодавчу владу, запроваджено загальне виборче право.
Першим президентом у грудні тисяча вісімсот сорок восьмого року став Луї Наполеон Бонапарт. Французи покладали на нього великі надії по відродженню величі Франції. У тисяча вісімсот п'ятдесят другому році у Франції встановлюється Друга імперія. Президента було проголошено імператором з ім'ям Наполеон третій. Події лютневої революції у Франції спровокували маніфестації також в багатьох землях Німеччини. У результаті в березні тисяча вісімсот сорок восьмого року в окремих землях держави до влади приходять ліберали. Так починається революція. Для того, щоб розуміти складність подій, давайте не будемо забувати про те, що Німеччина в цю епоху максимально роздроблена країна. У столиці, наприклад, Прусії в Берліні також відбувалися сутички демонстрантів з поліцією. Люди вимагали реформ. Люди в Берліні здолали урядові сили. Тому король Фрідріх Вільгельм четвертий обіцяє населенню проголосити конституцію та скликати установчі збори. У травні тисяча вісімсот сорок восьмого року скликається перший загальнонімецький парламент, який займається розробкою спільної загальнонімецької конституції. Однак вже в грудні тисяча вісімсот сорок восьмого року в більшості німецьких земель починається рух влади проти опозиції, проти реформ. Король Прусії тим часом таки дарує людям конституцію. Вже в травні тисяча вісімсот сорок восьмого року загальнонімецький парламент приймає власну загальнонімецьку конституцію, згідно з якою імператором Федеративної Німеччини мав стати король Прусії. Пруський король Фрідріх Вільгельм четвертий відмовляється від цієї пропозиції. Тим часом Австрія ображена тим, що їй не запропонували імператорський трон, і виходить з загальнонімецького парламенту. Так роблять і інші землі Німеччини. У травні тисяча вісімсот сорок дев'ятого року в Прусії приймають виборчий закон, який звужує виборчі права. А в червні тисяча вісімсот сорок дев'ятого року силами вюртемберзького короля було силою розігнано загальнонімецький парламент. Спроби об'єднати Німеччину парламентським шляхом, як ми бачимо, зазнали поразки. Добре, що було прийнято Конституцію Прусії, та, як бачимо, в цілому саме на Прусію покладалися надії щодо об'єднання Німеччини. Лютнева революція у Франції призвела до маніфестацій і у Австрії, що відбулися у березні тисяча вісімсот сорок восьмого року. Імператор Фердинанд Перший згодом придушив рух повстанців, однак пішов на поступки, відправив у відставку канцлера Меттерніха і обіцяв скликати парламент і запровадити конституцію.
У квітні тисяча вісімсот сорок восьмого року Конституція була проголошена. Вона затверджувала свободу слова, друку, зібрань та обмежене виборче право. Саме обмеження виборчих прав спровокували нове повстання, на що Фердинанд Перший обіцяв розширити виборчі права згодом. Маємо розуміти, що революційні події відбувалися не тільки у Відні, у столиці Австрії, а також вони були і в Чехії, Галичині, Буковині, Хорватії та інших поневолених землях. У червні тисяча вісімсот сорок восьмого року у Празі відбувається з'їзд слов'янських народів, який виступає за збереження імперії, а також проти входження до складу об'єднаної Німеччини. Однак, для чесності скажемо, що були і ті, хто так не думав, і вони виступали за відокремлення усіх поневолених народів. У червні тисяча вісімсот сорок восьмого року почав роботу австрійський Рейхстаг, тобто парламент. Влада імперії тим часом направляє військові експедиції на придушення революцій в Італії та Угорщині. У жовтні-листопаді тисяча вісімсот сорок восьмого року населення столиці, тобто Відня, виходить на протести проти цього. Однак народний рух було придушено силами хорватської армії на прохання імператора. Фердинанд Перший у листопаді тисяча вісімсот сорок восьмого року зрікається від влади, а новий імператор Франц Йосип Перший діє досить рішучо. Він розпускає Рейхстаг, припинає дію Конституції, і ми бачимо, що революція зазнає поразки. Угорська революція почалася у березні тисяча вісімсот сорок восьмого року з виступів молоді на чолі з Шандором Петефі. Молодь вимагала політичних прав і свобод, створення окремого угорського уряду. Це відповідно сталося. Національний угорський уряд було створено, він проводив вдалі соціальні зміни, однак обмежував права неугорських народів. У вересні тисяча вісімсот сорок восьмого року хорватська армія Йосипа Елатича за наказом імператора починає війну проти Угорщини, а новий імператор Австрії Франц Йосип проголошує перетворення Угорщини з королівства на провінцію, тобто принижує її статус. Після чого угорським військам вдалося здійснити контрудар і вигнати з території країни австрійців. У квітні тисяча вісімсот сорок дев'ятого року було проголошено незалежність Угорщини. Правителем-президентом став Лайош Кошут. Франц Йосип для придушення угорської революції був змушений звернутися до Російської імперії та Миколи Першого. У серпні тисяча вісімсот сорок дев'ятого року Угорщина була захоплена російськими військами, і революційний рух, безперечно, придушено.
Революція в Італії починається від січня тисяча вісімсот сорок восьмого року, коли повстанцям вдалося захопити владу на острові Сицилія. У лютому-березні тисяча вісімсот сорок восьмого року конституції, нові уряди і парламенти вже були скликані у Папській області, Тоскані, Сардинському королівстві. Ломбардії та Венеції у березні тисяча вісімсот сорок восьмого року вдається вдало провести антиавстрійське повстання і вигнати австрійців. Король Сардинії, П'ємонту Карл Альберт, враховуючи національний підйом Італії, у березні тисяча вісімсот сорок восьмого року оголошує війну Австрії. Однак вже в липні сорок восьмого року він зазнає поразки. Північна Італія опинилася знову під владою австрійців. У листопаді тисяча вісімсот сорок восьмого року спалахнуло повстання у Римі. Скликані установчі збори позбавили світської влади папу Римського, і вже в лютому тисяча вісімсот сорок дев'ятого року було проголошено Римську республіку. У березні тисяча вісімсот сорок дев'ятого року Сардинське королівство на чолі з Карлом Альбертом знову оголошує війну Австрії. Однак стрімко програє. Новий король Сардинії Віктор Еммануїл другий підписав угоду з австрійцями. Після цього починається поступова агресія Австрії проти більшості незалежних королівств Італії. До цієї агресії також приєднується Франція. Об'єктом військових нападів стає Римська республіка та Венеціанська республіка. У липні тисяча вісімсот сорок дев'ятого року Рим проголошує найдемократичнішу італійську конституцію тих часів. Але в цей же момент ця республіка була захоплена французами. У серпні тисяча вісімсот сорок дев'ятого року Венеція була захоплена Австрією. Отже, революція закінчується поразкою. Ідеї звільнення та об'єднання Італії знову були невиконані.